Продовжуємо ефір з Юрієм Галичем, керівником восьмого державного пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес України. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Юрію, наскільки я розумію, ви зараз в Бахмуті, так?
Все вірно. В своєму кабінеті робочому на місці такому.
Ну, я бачу, що це кабінет, у вас там карта, календар, світло, жалюзі на вікнах.
Восьма година ранку.
Не виглядає на те, що прямо Бахмут – це зараз місце, справді, одне з основних місць бойових дій. Навіть не чути вибухів зараз у вас в кабінеті.
Ну, зараз тиша, дуже добре. Світло є завдяки генератора. Інтернет – це Starlink. Тому календар ще на даті двадцять третього лютого залишилося, тому там, в принципі, можна побачити, якщо придумати.
А я бачу, та, ви, ви не пересували з того часу.
Ні.
Е, Юрію, а в чому тоді зараз полягає впродовж цього року ваша робота в Бахмуті? А конкретно мене цікавить зараз, от чим Державна служба з надзвичайних ситуацій е, зараз займається у місті, яке фактично це передова бойова?
Задач на, на, ну, дуже багато. Ось. Наприклад, сьогодні вночі ми гасили пожежу, яка виникла внаслідок обстрілу. От, е, зарів магазин, тому ну, загасили успішно. Надаємо, що можу сказати, людям допомогу, гуманітарну допомогу, воду розвозимо технічну. Ось. Медичну допомогу надаємо. Ми в складі мого загону є парамедики обучені. Нам надали швидкі машини від обласної адміністрації. І ми працюємо також, приймаємо виклики поранених, надаємо допомогу їх та транспортуємо, де їм подальшу допомогу надають.
Тобто ви виконуєте службу, ну, роботу і Де Ес Ен Ес, і частково соціальної служби, і частково медичної служби.
Ну, на жаль, так, зараз склалася така ситуація, що приходиться так робити.
Та я б сказав, на щастя, так, що є кому це робити зараз у Бахмуті.
Згоден. Ну, тому ми лишаємося на місці і працюємо.
Юрію, а ви згадали про те, що ви допомагаєте цивільному населенню, яке там залишилося. Зараз, я сподіваюся, повернеться наш зв'язок. Та ось повернувся. А скільки людей залишилося за вашими підрахунками цивільних?
Ну, там цифри точно, ну, точно немає, і вона приблизно може бути. Це коливається від семи до там, восьми-дев'яти тисяч приблизно.
Ну, це такі...
Розумієте, вона може змінюватись, тому що волонтери евакуюють люди, ну, які приходять до цього, що потрібно евакуюватися. Деякі, деякі можуть повертатися навіть, ну, тому вона плаває ще.
А доводилося надавати допомогу нашим військовим? Вони ж теж там потребують різного типу підтримки і допомоги.
Ми усім надаємо допомогу різну, також і ну, всі, хто звернуться, всі отримують.
Чи є зараз якесь помітне бажання людей евакуюватися? Ви от згадали, що є волонтери, які евакуюють. А ви берете в цьому участь? До вас можуть зателефонувати люди і сказати, будь ласка, Де Ес Ен Ес, допоможіть, хочу виїхати.
Так. А у нас є бронекапсула, група, вона називається «Фенікс». Ось. І тому є певні, ну, більш небезпечні ділянки, яку волонтерами, ну, їм не за чим ризикувати. Тому ми то транспортуємо з цих і передаємо їм, а вони інші вже, ну, поетапно далі до інших міст направляють.
Пане Юрію, у нас вичерпується вже, на жаль, час. Дякую, що знайшли можливість. Я думаю, це не остання наша можливість поспілкуватися в ефірі. Юрій Галич, керівник восьмого державного пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес, був з нами на зв'язку.